Grecotel Costa Botanica – один з найкращих готелей для сімейного відпочинку на Корфу. І у цьому відео я вам розкажу чому.
По-перше, готель розташований на величезній території триста п'ятдесят тисяч квадратних метрів з парковими зонами. І також вони володіють пляжем протяжністю один кілометр. І вздовж пляжа, якщо ви пройдете, то ви можете дійти до чудового озера, де а, можете спостерігати за ліліями, і також там живуть видри.
Готель дуже гостинний, максимально передає грецьку, грецькі традиції і атмосферу грецької, е, грецького села. А ось тут багато дверей, ви бачите позаду мене, це лише частина. А вони взяті з кухні, з вхідної двері, вони передають гостинність і поєднання минулого і е, теперішнього. І е, логіка така, що е, коли людина е, приходить у чийсь, у чийсь дім, да, їй завжди раді, і мати цього дому, да, вона завжди щось смачненьке приготує, воно завжди смачно пахне, і двері були завжди відкриті для друзів, для відвідувачів, для гостей. А саме цьому були встановлені на території готелю, є декілька місць, де є ці двері, і вони нагадують про поєднання минулого і майбутнього.
То дійсно кожен буде себе відчувати по-домашньому комфортно і в затишку. А умовна територія готеля розподіляється на дві зони – це Country House і Summer House. Country House – це, так мовити, просторий маєток з комфортними лаунж-зонами, також вінтажний бар. І знаходиться там саме внутрішній двір П'яца Пополаре, де всі ввечері збираються і на протязі дня. А маєток складається з семи сільських кварталів з різноманітними номерами різної тематики: ботанічний світ, епоха дослідників, романтичний Корфу, затишок міського будинку.
Сімейний номер з двома окремими кімнатами. Зараз покажу їх. Так, що у нас тут? Привітання з проїздом, вино, фрукти, солодощі, чай, кава, набір, кавова машина. Є міні-бар. Міні-бар заповнений, фанта, кола, водичка. Так, ідемо далі. Перша кімната, спальня більше, мабуть, для дорослих, з суцільним ліжком.
Так, є також шкаф, халати, зверніть увагу, тапки. Так, що в нас ще? Є вихід на чудову терасу. Вона доволі простора, розрахована на чотири особи. І з чудовим видом, дуже класно пахне. Зелень, оливкові дерева. Це те, що треба на відпочинку. Секундочку, зараз перейдемо в іншу кімнату. Так. І переходимо плавно в іншу кімнату. Тут також є вихід з цієї сторони на цю терасу. Також столик, дві окремі кроваті, чудова зелена територія. Саме тому він через те і називається Costa Botanica Grecotel. Так, косметика. Так, дивіться, в одній кімнаті є ванна. Це дуже корисно, коли, наприклад, маленьку дитину треба покупати у ванні. Я знаю по собі, по своєму сину. Ось, а друга кімната, тут душова кабіна. В принципі, є вибір, і це круто. А сантехніка новенька вся. Дивимося, душ. Також новенький, гарний. Немає тої ржавчини, знаєте. Чудовий е, сімейний номер з двома, е, з двома спальнями окремими, просторий. Е, дуже рекомендую.
І також Summer House, відокремлені будиночки, які ідеально підходять, на мій погляд, для сімей. І вони пропонують доступ до власного басейну і ексклюзивну можливість відвідування клаб-ресторану на пляжі. Це пляжний ресторан, що працює протягом усього дня. Він пропонує гостям прості та смачні страви в день, і також барбекю на вогні ввечері. Ну і на цих кадрах ви можете бачити чудові горки, в них дуже класний аквапарк на території сорок тисяч квадратних метрів, є гірки, є лінива річка, це все розташовано серед пальм та бананових дерев, чотири відкритих басейни в цілому на території з прісною водою. Також є критий басейн сімдесят квадратів у спа-центрі.
Також є академія тенісу, де можна насолодитися широким спектром тренувальних програм та турнірів для різного віку.
А позаду мене є основна площа цього готелю, і е, тут збираються ввечері, тут є чудова, е, чудовий бар, а також місцина, де ви можете провести час, і поруч розташований головний ресторан. В цьому готелі я недоліків не побачила. Готель дуже класний, дуже рекомендую для сімейного відпочинку, багато плюсів, зелена велика територія. А, готель повністю орієнтований на сімейний відпочинок. Для пар, для сімейних пар так можна, але якщо вони хочуть там басейн для дорослих, вони цього тут не знайдуть.
Ще дуже всього цікавого пропонує сам готель, таке як сафарі на джипах за півні... до північного Корфу, а потім електровелосипеди та електроскутери ви можете взяти на прокат, або на стандартних велосипедах також пропонуються екскурсії з Корфу на велосипедах, і ви прям а, проїжджаєте у ці старовинні гірські села, досліджуєте тисячолітні олівкові гаї або мандруєте алеями. Це дуже круто. І а вже ж декілька слів за харчування в цьому готелі. По-перше, LUXME концепція – це вибір із п'яти ресторанів. Зараз на кадрах ви бачите основний Mediterranean ресторан. І додатково пропонуються чотири а-ля карт ресторани. Є грецький, є італійський, є азіа-, азійський ресторан. Дуже смачно. Не так багато, хоча, в принципі, хватало вибору, все, абсолютно все представлено. Єдиний нюанс, ось зараз ви бачите на кадрах, що інколи потрібно буде почекати десь двадцять-тридцять хвилинок на вечерю, якщо будуть черги, це в літній сезон. А, дуже класне харчування, все дуже смачно, а, риба є, морепродукти є, п'ять-шість видів м'яса на вечерю, класні сніданки, все круто. А також у них є а, свій, свій вибір по винах, своя вінотека. А, ось, а також у них є спеціальний шоколадний бар. Він пропонує традиційні грецькі солодощі, цукерки, домашню випічку. І ще у барі на пляжі, це оця п'яца ввечері, і у барі на пляжі роблять шикарні млинці, і додатково можете взяти морозиво. Ще декілька слів хочу сказати за село Данілія, де ви можете повечеряти, і вони туди возять, да? І там іде повністю репродукція традиційного карфіотського старого цього села. На цих кадрах ви бачите, як вирощують органічні помідори і все-все-все, картопля, да? І а, також діткам це показують. І тут на кадрах ви бачите міні-зоопарк. А, діти просто верещать, коли бачать осліків, кізочок, і це дуже цікаво, яскраво. А це дитячий клуб, який поруч з зоною аквапарку знаходиться, плотний дуже графік у дітей, завжди чимось зайняти, морозиво, про яке казала, і млинці на пляжі. Трішечки хотіла все ж таки додати за концепцією LUXME, це перекладається як Luxury Made Easy. І ем, що хочу сказати, що включено п'ять ресторанів, потім необмежена кількість напоїв, включаючи вина преміум класу, коктейлі, корисні соки, також винотека їх власна. Щодня поповнюється міні-бар, набір для приготування чаю та кави і кавоварка Неспресо, цілодобовий консьєрж, і це дійсно працює у мобільному додатку Grecotel, да? Безкоштовне харчування та розваги для дітей у дитячому клубі Греколенд. І вже ж декілька власних слів про пляж. Що можу сказати? По-перше, дуже багато класних, сучасних, таких інстаграмних локацій, де ви можна просто покайфувати, дивлячись на море, або зробити класні фотки. Що стосується пляжу, комфортні шезлонги, тут без питань. Як мені пояснив представник від готелю, ми були після шторму, і саме через те тут такі великі волни. Але я не впевнена, що це, можливо, ця ситуація завжди. Тому, якщо ви з маленькою дитиною, то тут потрібно бути обережними, тому що зайти повноцінно, нормально з маленькою дитиною тут доволі складно. Навіть мені, з дорослій людині, було складно зайти. Все інше по цьому готелю – це п'ять із п'яти. Немає недоліків, це дуже чудовий, класний готель для сімейного відпочинку на Корфу. Рекомендую сто відсотків.